Курсова.
Максим був звичайним студентом таким, як і ти. Звик горіти дедлайнами, прокидатися під вечір і здавати завдання в останню хвилину. Сесія наближалась. І йому конче потрібна була курсова будь-яка, щоб просто здати предмет. Він коперсався у запиленому архіві бібліотеки, шукаючи старі роботи студентів, які можна було б переробити під себе. І раптом знайшов. На титульній сторінці було його ім'я. А дата – дві тисячі тринадцятий рік. Максиму тоді було одинадцять. Він спершу подумав, що це просто збіг прізвища й імені. Але перегорнув сторінки і завмер. Текст був написаний так, ніби автор знав кожну його думку, кожну звичку. І деякі абзаци не мали нічого спільного з темою роботи.
Не слухай їх. Не пиши далі. Вони вже знають, що ти читаєш це.
Максим нервово озирнувся. Бібліотека була порожня. Але чомусь йому здавалося, що хтось стоїть просто за його спиною. Він показав роботу бібліотекарці. Суха, зморшкувата жінка подивилась на нього так, ніби побачила привида. І сказала тільки.
Ти впевнений, що хочеш це читати?
Того ж вечора він спробував відсканувати сторінки. Але кожного разу, замість фото, на екрані з'являлось коротке зернисте відео. Він сидить у своїй кімнаті. Друкує на старій друкарській машинці. У одязі, якого він ніколи не носив. І дата внизу – сьогоднішня ніч. Вночі йому наснився сон. Він сидить за тією ж машинкою. І пальці самі вибивають слова.
Ти вже почав. Зупинись, або вони перепишуть тебе.
Наступні дні змішалися в одну сіру кашу. Він почав знаходити уривки тієї курсової у своїх старих конспектах. Його друзі казали, що бачили його у бібліотеці о третій ночі. Хоча він спав вдома. І щоразу, коли він дивився у дзеркало, воно відбивало іншу людину. Старшу. Виснажену. З чорними проваллями замість очей. Одного вечора він розгорнув роботу і побачив новий текст на останній сторінці.
Максиме. Зустрінь мене о третій. Аудиторія триста чотирнадцята.
Принеси роботу.
Годинник показував дві години сорок сім хвилин. Він ішов довгим темним коридором. Лампочки мерехтіли, підлога під ногами стогнала. Двері були прочинені. За столом сидів чоловік у сірому костюмі. Його обличчя приховувала тінь. На столі друкарська машинка.
Сідай.
Навіщо? Спитав Максим.
Щоб завершити.
Він сів. Пальці лягли на клавіші. І слова полилися самі. З кожним ударом по клавіші світло у кімнаті згасало, а обличчя чоловіка ставало чіткішим. Це вже не була людина. Шкіра натягнута на кістки, чорні безодні замість очей, і рот, що шепотів разом із його друком.
Закінчи, і ми перепишемо твоє життя так, ніби ти завжди був нашим.
Він намагався зупинитися. Але не міг. І коли надрукував останнє слово, щось холодне і крижане торкнулося його шиї. Максим прокинувся у бібліотеці. На столі лежала курсова з датою дві тисячі двадцять п'ятого року. Під фото автора – він сам. А підпис.
Автор зник за загадкових обставин. Робота знайдена на його столі.
Він вийшов на вулицю. І в вітрині магазину побачив своє віддзеркалення. Тільки тепер воно посміхалося. Останнє, що він почув – клацання друкарської машинки. Максим стояв перед вітриною, де його відображення посміхалося. Хоча він – ні. І в ту ж секунду його віддзеркалення постукало зсередини скла. Клац. Один удар у вікно. Клац. Другий. Відображення нахилило голову, а його губи рухалися, без звуку. Максим зрозумів, що той інший щось вимовляє. Дві короткі фрази. Він їх упізнав. Це були перші рядки тієї курсової. На мить він відчув сильний біль у скронях, наче хтось силоміць вштовхує в голову чужі спогади. І коли біль відступив, він стояв уже не на вулиці. Перед ним – аудиторія. Порожня, але свіжа крейда на дошці писала сама по собі.
Розділ чотири. Редакція свідомості. Піддослідний М тридцять сім.
М тридцять сім. Це я.
Прошепотів він. З тіні вийшов той самий чоловік у сірому костюмі. Тільки тепер за його спиною було видно ряди робочих столів. І за кожним – студенти. Мовчазні. Порожні очі. Пальці стукають по клавішах друкарських машинок.
Ти думаєш, що пишеться тобою?
Голос чоловіка віддавався у голові.
Ні, ти лише перенаправляєш. Ми зберігаємо свідомості. Переписуємо, перезапускаємо. Ви називаєте це курсова. Ми – експеримент.
Максим спробував рушити до дверей, але ноги приросли до підлоги. Він відчув, як його пальці самі починають друкувати. На чистому аркуші з'явились слова.
Максим більше не повернеться.
І тут він зрозумів, що сидить не за своєю машиною. Перед ним стара, стерта клавіатура, на якій виведено чужі ініціали. М П. І коли він поглянув на бліде обличчя студента за столом навпроти, воно було його власним. Раптом світло мигнуло, і все зникло. Він знову був у бібліотеці. На столі курсова. Останній абзац був написаний не його почерком.
Дякую за тіло, Максиме. Наступний, ти.
Він торкнувся її. І провалився в темряву. Коли отямився, сидів за партою в аудиторії, повній тих самих студентів з порожніми очима. А перед ним на дошці з'явилися нові слова.
Розділ п'ять. Фіналізація об'єкта М тридцять вісім.
Він зрозумів, тепер він лише наступний запис у чиємусь архіві. І десь, там, у справжньому світі хтось уже читає його роботу. І готується зайняти його місце.
Хто зараз це читає, бережися.
Дякую тим, хто додивився до кінця. Якщо сподобалося, буду вдячний за лайк та коментар під відео.